Привіт, привіт глядачам моєго каналу. Сьогодні я привіт глядачам моєго каналу. О, це трохи, ну, це буде зараз заважати. Зараз ми дивіться, ми зробили таку перевірку. Я хочу вас сьогодні познайомити з тим, що як в OBS Studio можна запросити другого спікера на розмову, на співбесіду, щоб провести такий совместный стрім. Вот. Ну, люди підключають чат-рулетку там і так далі. Там у продвинутих таких пользователів дуже багато чого є. Я хочу з вами поділитися тим, що в мене вийшло зробити. Ось, і може комусь це стане у нагоді, як я все це зробив. Ну, по-перше, дивіться. В мене були три сцени: головна, пом'яники, перерив. І я для того, щоб це зробити, то я додав нову сцену, вона називається сцена 2, через додати сцену і додаю сцена 2, а потім вже наповняємо источники. Источники наповняємо там через добавити источник, через плюсик додається захват екрану, устройство. Захват екрану, бачите, от воно виділяється зараз синім кольором. Устройство захвата, тобто це камера моя, камера ноута, це камера того спікера, ось він шевелить головою. Камера того спікера, котрий запрошує товариша на стрім. От. І, значить, далі захват вікна. Знову ж таки, те вже захват іде того запрошеного гостя, котрий в нас підключається через Zoom. В Zoom дається запрос, там ваш гость, ну, дивіться, можна через будь-який месенджер запрошувати, але там через Skype там і так далі. Да? Ось, але ну, я предпочитаю запрошувати через Zoom. От, додається там той гость, він логується, присилається йому логіни для. Йому присилається приглашення, ось там ті логіни.
Пригласити людей, підключитися до конференції, логін і код доступу до конференції висилається, він підключається. От, і логується, підключається, заходить, і ось його друге зображення. Я тому що я не хотів вже нікого там турбувати зараз, щоб там підключитися там і так далі, щоб виходили дити на зв'язок, то я самого себе запросив через телефон. Ось моє друге зображення через телефон, ось воно через захват вікна воно отобразилося. Потім все інше це з моєї тої головної сторіночки. Трошки воно тільки видно змінено, дві бігущих строки. Заставку каналу я не ставив сюди. Ось ті donation alerts, тут різноманітні плашки є, де відображаються донати, ті ще де бігуча строка зверху, логотип каналу. Ось все це теж переносено методом копіювання. Ось, допустим, я копіюю там з цієї строчки до, з кнопку Shift нажимаю до доната, воно все виділяється. Потім правою кнопкою миші копіювати. Ось, воно все копіюється. І потім вже в сцену все це вставляється кнопочкою вставити. Так само, тобто тут на істочниках ставимо. І отут є вставити, вона зараз не активна, бо воно вже вставлено є. Ось, вставляємо. Все це сюди. Всі ці бігучі строки, все воно поодображалося знову ж таки. Ось тільки ті плашки, вони були тут на зображеннях, то я їх перетаскував трошки нижче сюди. От, і ось вони, все це працює. Оцю бігучу строку я тільки не переставляв, бо вона тут чи прив'язана, чи не прив'язана, я не хочу в чому зараз розбиратися. Ось по такому принципу я створив, значить, нашого, покликав нашого співрозмовника на бесіду, і ось він у нас тут є. Тільки треба ще залишилося що? Те додати звук. Звук ми зараз додаємо через Zoom. Ось у нас тут є такий настройщик звука. Ні, це не він. Це не він зараз. Щас, щас, щас. Настройщик звука. Проверить. Ось тут проверить динамік. Ось зараз нам пересилає звук в OBS.
Так, добре, чуємо звук. І зараз той звук, котрий буде йти, то трошки він буде з запізненням достигати, бо через буферизацію йде.
І зараз той звук, котрий буде йти, то трошки він буде з запізненням достигати.
І оце от є звук нашого спікера,
І оце от є звук нашого спікера,
нашого запрошеного спікера, котрого ми запрошували на трансляцію. Ось так от создається трансляція з двома учасниками.
котрого ми запрошували на трансляцію.
Учасників може бути більше, я так розумію, що через Zoom можна додати більше учасників.
Трансляція з двома учасниками.
От.
Розумію, що через Zoom можна додати більше учасників.
Якщо вам сподобався цей приклад, цей такий туторіальчик, я вимикаю той звук, добре.
Якщо вам сподобався цей приклад, цей
Завершити перевірку. Значить, то я попрошу, треба, значить, поставити цій трансляції вподобайку <laughs> і написати коментар, що ви про все це думаєте. Напишіть, будь ласка, мені в коментарі під цим відео. Підпишіться на мій канал, поставте лайка і до наступних випусків на моєму каналі. До побачення!